Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свій актуальний догляд за шкірою обличчя, чим наразі користуюся, що подобається, що не подобається. Буду давати свої відгуки. Деякі пляшки відразу після цього відео підуть вже в порожнянки, буде, може, окремий, більш розгорнутий відгук. Тож давайте починати. І перше, з чого я починаю, це демакіяж, очищення шкіри обличчя від макіяжу. У мене для цієї мети є два засоби. Перший засіб – це міцелярка від Мікса для чутливої шкіри. Вже користуюся цією пляшкою, чесно кажучи, роки, мабуть, півтора, а то і два. З нетерпінням чекаю, коли вже закінчиться, щоб відкрити новеньку від Oriflame. Дуже цікаво спробувати щось нове. І використовую також ось таку гідрофільну олію від Celimax. Розхід дуже економічний, хоча я, чесно кажучи, останнім часом, от як закінчилася вже зима і настала весна, віддаю перевагу саме міцелярній воді. От якось гідрофільна олійка мені краще заходила в холодні часи наші, <laughs> а зараз якось міцелярка в ходу більше. Обидва засоби хороші, але міксу повторювати не буду. Буду або повертатися до Гарніє, або пробувати щось нове, ще не вирішила. Потім я вмиваюся, і наразі у мене два засоби для вмивання на моїй поличці в ванні. Це дочекався, в запасах був ось такий засіб, його купувала десь, напевно, рік тому в Єві, як тільки з'явився. L'Oreal Revitalift, вітамін С з саліциловою кислотою. Хто мене дивиться, той знає, що саліцилова кислота обов'язково повинна бути в догляді. Ну, краще, щоб це було в складі вашого очищуючого засобу. Ще краще, якщо є якийсь тонік з саліциловою кислотою, або лосьйон, або навіть крем. Ну, це вам вибирати. Я люблю побільше <laughs> саліцилової кислоти, ви ще побачите не одну пляшку, яка містить цей компонент. Так от, стосовно цієї умивалки, у неї дуже позитивний аромат, він мене приємно здивував, дуже гарно піниться, гарно очищує шкіру. Ну, взагалі, всі засоби від L'Oreal та Garnier, вони бюджетні, вони класно працюють, недорого коштують, що ще бажати, буду купувати і надалі. А ось оцей засіб, який я купувала на iHerb від бренду Banila Co., Clean It Zero, це, здається, Корея. Ну да, це корейський засіб, у нього дуже така дивна текстура. Він виглядає як гель для вмивання, але при контакті з водою утворює таку консистенцію, схожу на пінку для гоління. Ну, це Такий собі засіб, я от якось не в захваті від нього, і якось він очищує шкіру так, ну, до скрипу, те, як я не люблю, щоб була очищена моя і без того суха шкіра. Тобто це такий, ну, багато таких засобів в мене, чесно кажучи, було, саме корейських, які, не знаю, на що вони розраховані, мені такі засоби не подобаються. Люблю більш таке делікатне очищення. Тому не буду купувати більше. Мені з корейських, чесно кажучи, от зайшов тільки від Cosrx, ви зрозуміли, ранковий гель для вмивання, його постійно повторюю і раджу всім. Наступний крок – це мої епізодичні засоби, які я використовую десь приблизно раз на тиждень, може раз на 10 днів. Ось така є у мене чудова масочка глиняна від бренду Care and Beauty. Мені її присилав на подарунок друг з Ізраїлю. Вона містить, значить, алоє вера, підходить для всіх типів шкіри, вона чорного кольору. І до неї рука постійно тягнеться, я її використовую з великим задоволенням, хто мешкає в Ізраїлі. Я думаю, що ви знаєте цей бренд, і прям дуже класна маска. За рахунок, напевно, того, що міститься алоє вера, вона зовсім не сушить шкіру. Я її накладаю на обличчя тонким шаром, вона собі потрошку висихає, але не так не дубіє на шкірі, вона, ну, не залишає взагалі ніякої сухості по собі. Дуже подобається. Тут великий об'єм 150 мл. Десь отак у мене залишилося. Сподобався і дуже гарно підійшов цей засіб. Далі у мене є ось такий мікропілінг від La Roche-Posay. Вже він фігурував в моїх попередніх відео. Такий невеликий у мене розхід, отак от десь за півроку, напевно, півпляшки я використала, тому що користуюся не щодня, він підсушує шкіру. Він містить концентрацію 2% саліцилової кислоти. І хоча позиціонується як мікропілінг, не містить ніяких відлущуючих часточок. Цей засіб можна використовувати і на обличчя, і на тіло, на проблемні ділянки, де є висипи. Я використовую як профілактику, у мене висипань як таких не буває, немає, але пори забиваються від оточуючого середовища, від забрудненого повітря і так далі. Тобто чорні цятки – це основна моя проблема, з якою я борюся. Так от, цей La Roche-Posay прям дуже гарно допомагає вирішувати це питання.
Також у мене в такому непостійному використанні ось такий пілінг-скатка, колись купувала на початку війни ще в Брокарі. Був у мене просто сертифікат, <laughs> я боялася, що він згорить, і мені терміново щось треба було придбати. Коротше, вибрала ось цей гель-пілінг з АХ-кислотами. Це пілінг-скатка. Ну, користуюся час від часу, так, залежить від настрою. Добре працює, теж до скрипу очищує. Повторювати не буду, саме тому, що не люблю цей ефект очищеної до скрипу шкіри. Вже моя шкіра <laughs> не потребує такого, знаєте, неделікатного підходу, вже треба щось таке більш дбайливе. А наступний засіб – це ось такий скраб для обличчя від Alba Botanica, який я купувала на iHerb. Він містить отакий аплікатор-щіточку, яким я не користуюся, просто відкручую кришку і видавлюю певну кількість засобу, там багато часточок відлущуючих, це ензимний скраб, але все ж таки він відлущує за допомогою абразивних часточок. Вони дуже дрібні, схожий цей скраб по консистенції на скраб з абрикосовими кісточками від чистої лінії. Дуже приємно пахне, великий тут об'єм 113 грамів. Користуюся і раджу звернути на нього увагу, якщо замовляєте за iHerb, такий бюджетний цей бренд Alba Botanica, спробуйте, я думаю, що вам повинно сподобатися. Тепер перейдемо до лосьйонів для обличчя, до тоніків, до водичок, до рідких засобів. З нейтральних лосьйонів у мене ось такий зараз в роботі від Payot. Він, напевно, містить вітамін С, тому що направлений на Radiance, тобто на надання сяйва шкірі і так далі. Я, чесно кажучи, не дуже вивчала його склад. Ну, тут, да, цитрусові, ну, може, вивчала, але вже трошки підзабула. Коротше, ну, такий собі я, напевно, не можу так сильно наполягати на тому, щоб ви його спробували. Хто дивиться мої відео, пам'ятає, напевно, мою велику закупку на Notino. Я купила собі багато косметики від Payot, але такого захвату якогось великого я не відчула. Після цього тоніку у мене буде тонік від La Roche-Posay, фізіологічний тонік, ви всі, мабуть, його знаєте. Набагато краще працює і набагато дешевше коштує.
А два наступні лосьйони, які дуже гарне враження на мене справили і якими я з задоволенням користуюся, це два лосьйони від професійного бренду Holy Land, це ізраїльський виробник. Перший лосьйон називається Bold Care. Він повністю прозорий. Це anti-age лосьйон для зрілої вікової шкіри, має ліфтинговий ефект, ефект ботоксу. На основі кислот склад цих обох лосьйонів. Не бюджетний продукт, коштує 1700 гривень за об'єм 150 мл, але я жодного дня не пошкодувала про цю покупку. І другий лосьйон Fusion 3 називається. Він більш зволожуючий, я його використовую з вечора, ось цей зранку, щоб перед макіяжем моя шкіра була достатньо такою натягнутою, блискучою, такою лащоною. А цей вже Fusion, він бореться з ознаками старіння, там розгладжує зморшки, зволожує. Я його вже на нічний догляд, але оскільки в складі є кислоти, то вже крем з вітаміном С, наприклад, або з якимись іншими активами, тут треба пам'ятати про поєднуваність активів. Тобто під ці лосьйони потрібні нейтральні креми, якими ви будете закривати ці лосьйони. І, власне, з задоволенням користуюся ось такою трояндовою водою, яку замовляла на iHerb. Це вже друга чи третя у мене упаковка. Обожнюю цю водичку, дуже гарно вона мені заходить. Рекомендую, спробуйте. Гарний аромат, не пече, в очі не заходить. Чудово. Наступний крок – це сироватки для обличчя. У мене наразі їх, будемо казати, три. Перша ось така мініатюра, яка йшла в наборі від бренду Vichy, Lift Active, вітамін В3. Я не в захваті від цієї сироватки, щось я її не можу зрозуміти. Вона повністю рідкої консистенції, як водичка. Ну, якщо порівнювати ліфтинг від цього засобу, ліфтинг від цієї сироватки, то це небо і земля, чесно кажу, Віши в цьому плані дуже-дуже таке програє. Тому, звісно, що я не буду купувати в великому об'ємі, і ще у мене під сумнівом, чи буду я її продовжувати використовувати.
Далі у мене, ну, буду вважати це сироваткою, ось такий засіб з саліциловою кислотою BHA Blackhead Power Liquid від Cosrx. Також були в відео вже не раз був цей засіб. Я вже ним користуюся, напевно, 2 роки, якщо не більше. Він дуже повільно у мене витрачається, половина тільки пляшечки зі 100 мл. Такий густенька водичка, але дуже ефективний засіб для, знов-таки, профілактики висипань, для очищення пор. Я без цього засобу прям не знаю. Ну, у мене є чим замінити, але я його дуже раджу, у кого проблемна шкіра, у кого прищики, забиті пори, чорні цятки. Ну, це прямо як ліки для шкіри. І ще у мене є ось така сироватка з дорогих теж від бренду Manyo. Це корейський бренд Bifida Biome Комплекс Ампула. Десь половину я вже використала, взагалі не зрозуміла цю сироватку, чому такі відгуки на неї, я не знаю. Вона не лікує шкіру, вона не зволожує шкіру, вона не прибирає лущення, вона нічого так не відновлює, як хотілося б, щоб вона відновлювала, тому що от я от зараз у мене кішка тут поцарапала, я відчуваю печіння, вона так само трошки пече на обличчі, ну, не знаю, я пробувала її по-різному і закривати кремом, і не закривати кремом. Зовсім вона мені не зрозуміла, навіщо корейці такі заламують ціни на свою продукцію, вона абсолютно не працююча. Це вже не перший випадок, коли я настільки розчаровуюсь в продукції, вона абсолютно нічого не робить. На жаль. Так, далі поїхали креми для обличчя. Побіжно. Ось така Веледа Skin Food Light купувала на зиму, жирненький, на основі ефірних олій. Вже закінчується, після цього відео ще один раз скористаюся і в порожні пляшечки відправлю. Там детальніше розповім, повторювати не буду. Наступний крем Effaclar Duo M з потрійною дією для проблемної шкіри, але і для сухої теж можна розглянути, якщо є ті проблеми, про які я вже казала, забиті пори, цятки, чорні цятки, прищики і так далі. Класний крем, час від часу його використовую і рекомендую для підлітків, для тих, у кого така проблемна шкіра з активними там запаленнями і так далі.
Ось такий Uriage Eau Thermale крем. Він має таку теж текстуру, яка погано поглинається шкірою. Мене це трошечки розчарувало, тому що у мене хоч і суха шкіра, але я хотіла би, щоб шкіра моя їла <laughs> цей крем, і щоб після цього було відчуття напитаності і доглянутості. Тут я щось цього не помічаю, якось так мені не дуже. Може, з настанням тепла щось зміниться, але взимку, марно я сподіваюся, що з настанням <laughs> тепла щось зміниться. А ось такий засіб від La Roche-Posay, це вже не перша пляшка, Cicaplast бальзам. Це засіб з пантенолом, мадекасосідом і трибіомою. Відновлюючий хороший засіб, але мені здається, що там формула змінилася. Раніше він здавався більш дієвим, загоює якісь подразнення, якісь після ретинолу проблеми зі шкірою, відновлює ліпідну мантію. Ну, хороший засіб колись був, зараз хочу добити і, напевно, не буду повторювати поки що. Вже ось-ось закінчиться ось такий засіб від Beauty of Joseon. Це сироватка з центелою та вітаміном С. Використовувала зранку перед макіяжем. Добре себе поводив цей засіб. У нього така консистенція легенького гелю. Можливо, я би повторила, але чудес від нього не варто чекати. Суттєво на стан шкіри він не впливає, просто використовувала як базу під макіяж. Непогано, але не вау. І ось такий крем від Isntree, теж корейський бренд. Іде як крем для шкіри навколо очей, але об'єм великий, я такі великі об'єми використовую на все обличчя. У нього цікава текстура, така густий гель, нібито як вазелін, рідший за вазелін консистенція. І ось він якраз мені дуже добре, добре допомагав, був в нагоді, коли були морози, наприклад. Такий він, таке враження, що у нього є силікони в складі, але я не думаю, що вони там є. Непоганий крем. От я його закінчу і вже прийму рішення, чи потрібно його повторювати. Подивимося, зараз на ринку настільки багато косметики, що завжди хочеться щось нове пробувати. Також є ось такий крем від Payot, вітамінний, також там з вітаміном С він іде. Ось такий важка така скляна банка. Ось тільки я його використала за всю зиму. Він дуже щільний, він дуже густий, він погано поглинається.
Аромат люксової косметики, так би я сказала, ну, цитрусових. Думала і сподівалася, що якось я його закінчу швидше, <laughs> аніж, ну, все одно буду, звісно, що користуватися, але по своїм враженням я якось не в захваті від всієї косметики Пайо. Для шкіри навколо очей з лінійки Rose Lift ось така маленька пляшечка, але теж скляна і важка. Тут трошки краща ситуація, він у мене в ходу, цей крем, у нього там якісь блискучі часточки, навіщо їх туди поклала, невідомо. Використовую в вечірній рутині. Ну, непоганий крем, але зволоження якось малувато, але, власне, у кремів, які направлені на ліфтинг, там і не буде ніякого зволоження, там навпаки за рахунок підсушення буде відбуватися це натяжіння шкіри, так би мовити. Ще один крем для шкіри навколо очей від La Roche-Posay. Ось так виглядає. Це він призначений для боротьби з пігментацією. Пігмент Клар називається. З таким аплікатором холодненьким. І він трошечки з тонуючим ефектом. Ось так виглядає. Приємний крем. Я його використовую в ранковій рутині. Рідка така тануча консистенція, не скачується під макіяжем. Взагалі з ним ніяких проблем немає. Є аромат, але не парфумований, а трошки такий хімозний. Ну, напевно, це такий аптечний варіант аромату. Також я використовую час від часу патчі. Ось такі купувала на iHerb від Petit Fee з агавою. Колись вони були супер популярні. І мені завжди хотілося їх спробувати. На них була завжди дорога ціна, потім вони, ну, вщухла ця популярність, вони стали більш дешеві, і я вже їх собі тоді придбала. Тут небагато, до речі, рідини, рідини небагато, вони помірно просочені і вони товсті. Так, я один спробую вам показати. І вони товсті і відчутні на обличчі. Не знаю, чи буде це все видно. Під очима прямо відчутні ці патчі.
От, ну, тим не менш, буду використовувати і надалі, діватися нема куди. Не так часто ними, чесно кажучи, користуюся, але ну, у них такий охолоджуючий ефект, так сказати, що прямо треба за ними ганятися, я не можу так сказати. І ще один засіб, теж мініатюра з подарункового набору, ну, з набору мініатюр я маю на увазі, це ось такий La Roche-Posay Hyalu B5 серум для шкіри навколо очей, теж його не дуже зрозуміло, він такий рідкий, як водичка, бачите. Ну, приємний оцей шарик, можна ним повозюкати навколо шкіри, навколо очей. Приємний об'єм 5 мл, не набридне, але вже так довго ним користуюся, він ніяк не закінчується. Так, догляд за губами у мене такий, всього два засоби і щось в сумочці. Від Uriage ось такий бальзам для губ, лінійка Xemos. Ось така форма у нього. Непогана консистенція, не такий вже танучий, розходується не швидко, але зволоження як такого я не спостерігаю. Нівея <laughs> працює навіть краще, теж в синьому футлярчику. І подобається, досить часто користуюся, нещодавно почала з лінієчки The One Oriflame Lip Spa, бальзам з кольором в рожевому кольорі. На день використовую, коли не знаю, чим накрасити, нафарбувати губи. У нього аромат дитячого крему, красна шапочка <laughs> радянського. Але подобається. Користуюся задоволенням. Все, подивилася. Я закінчила, дівчата. Сподіваюся, що це відео не стомило вас, воно затягнулося, але думаю, що ця інформація була для вас цікавою та корисною, якщо ви відкрили це відео. А я вам дякую за перегляд. Прощаюся з вами до наступного відео. Чекаю вас в коментарях. Всіх обіймаю, всім пока-пока.